Що означає так звана евакуація? Чому рашисти та колаборанти так демонстративно залишають Херсон і що ще відбувається в області? Про все це поговоримо зараз із Юрієм Соболевським, першим заступником голови Херсонської обласної ради. Він з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Юрію, насамперед, головне питання. Серед іншого, окупанти хочуть депортувати близько 50, навіть до 60 тисяч жителів із 4 районів Херсонщини. Чи є змога людям допомогти? Чи є варіанти проїхати на неокуповану територію?
На жаль, сьогодні ця можливість вона дуже ускладнена. Якщо раніше виїжджало 500-600 чоловік в день, зараз біля 100, не більше. Вони дуже ускладнили процедуру виїзду з Херсонщини, ця система перепусток, смс, ну там дуже все це складно. Це штучно створені умови саме для того, щоб люди не виїжджали, тому що насправді навіть коли виїжджали там 500-600 чоловік в день, то 2-3 доби необхідно було чекати для того, щоб виїхати, тобто черги були величезні. І зараз так само велика кількість людей має такий намір, але просто немає можливості виїхати на нашу територію.
Угу. І ми всі чули, що Путін, значить, оголосив, мовляв, там воєнний стан на окупованих територіях України. В'їзд і виїзд цих територій закривають. Що відомо на тепер? Які умови також передбачає цей так званий воєнний стан?
Ну, вчора наші люди ще змогли виїхати з Херсонщини. Як сьогодні будемо поздно вечором знати, в'їзд в Херсонщину закритий повністю. З нашої території вони не пропускають людей. Щодо так званого військового стану, який вони там ввели, ну, в першу чергу це просто розв'язуємо руки для того, щоб робити примусову депортацію. І, на жаль, це можливо, тому що зараз кількість бажаючих, незважаючи на цю паніку, яку вони створюють, там невелика кількість насправді з Херсону виїхати до Російської Федерації. А потрібно назвати речі своїми іменами, це саме до Російської Федерації цих людей будуть вивозити. Сьогодні пункт призначення їхній там Джанкой, Армянськ, але ми розуміємо, що це тільки транзитно, що потім їх будуть все ж таки вивозити до Росії. І саме тому їм зараз вже пропонують житлові сертифікати на придбання житла на території Російської Федерації. Тобто, ну, це і депортація такі.
Угу.
Як буде далі розвиватися цей військовий стан, ми побачимо. Вже сьогодні вони збільшили кількість блокпостів і посилили фільтраційні заходи на тих, що були до цього.
І, на жаль, це розв'язує руки проводити як от залучення людей до примусової праці наших, так і до примусової мобілізації, тому що от цей батальйон, який вони намагалися на Херсонщині створити імені Маргелова, ну це взагалі ідея не пішла. Там ніхто не пішов до цього, ніхто не хоче брати зброю та воювати з власним народом. Там навіть люди, які перебували у містах позбавлення волі, наші українці, їм так само, у нас є інформація, їм пропонували амністію в обмін на участь у війні. Вони відмовляються.
Угу. І тим не менше, колаборанти намагаються переїхати на лівий берег. А це означає, що у наших військовиків успіхи є. Я вас не прошу коментувати їх, ми зараз це не робимо. Як реагують взагалі окупанти на просування Збройних сил? І ще одне питання одразу, часу залишається не дуже багато. А постійно зараз почала мусуватися тема у медіа, у пабліках про підрив Каховської дамби. Що ви про це знаєте?
Ну, я дуже сподіваюся, що з останнього розпочнемо, що підрив Каховської дамби – це все ж таки елемент ІПСО, який вони реалізують для того, щоб створити панічний настрій, щоб люди виїжджали з Херсона, виїжджали з області. Але ж це орки, тому можливий будь-який сценарій. Стосовно дій наших ЗСУ і реакції на них орків, ЗСУ там надуспішні насправді. Повністю підтримують вогневий контроль і надалі знищують інфраструктуру кожен день. Сьогодні менше про це говоримо, тому що є інші, да, інформаційні поводи. Але ЗСУ працює там дуже круто насправді. Там кожен день знищені склади або міста скупчення військової техніки, тобто просування йде і все там добре. Там складна ситуація, але хлопці наші, вони дуже круті насправді. А орків там дійсно настрій близько до панічного, тому що вони це бачать, вони бачать, що вони втрачають позиції, у них велика кількість поранених насправді, там військові їх госпіталі, вони переповнені, вони не встигають стабілізувати навіть там всім їх стан і відправляти до Криму, тому що дуже велика кількість у них зараз поранених і вбитих.
Пане Юрію, я вам дуже дякую за розмову і дякую за вашу роботу, за можливості. Зичу вам гарного дня сьогодні. Це Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, у нас на зв'язку.
Дякую.
Дякую вам.